Сучасна медицина розвивається стрімкими темпами. Здавалося б, знайти кваліфікованого лікаря зараз не проблема. Особливо в світі, де медичне обладнання та новітні лікарські препарати можуть побороти не одну раніше невиліковну хворобу. Але, на жаль, це не так. І дерматологія тут не виняток. Якщо ви зіткнулися з проблемою пошуку грамотного дерматолога в нашому місті, звертайтесь в медичний центр «Mila med», в сучасну медичну установу, де працюють кваліфіковані фахівці, готові допомогти вирішити будь-яку проблему. Будь-яка хвороба – це свого роду збій у роботі унікального біологічного організму людини. Головне завдання лікаря – встановити причину цього збою, а завдання лікаря-дерматолога подвійно непроста. Адже лікування шкірних покривів вимагає великих знань в роботі всіх людських органів. Шкіра по площі найбільший орган, вона перша приймає на себе удари від зовнішнього навколишнього середовища. Але і внутрішній стан організму також призводить до різних шкірних захворювань. Симптоми різноманітні, починаючи від незначних почервонінь, закінчуючи великими висипаннями у вигляді бульбашок, вузликів або лусочок. Лущення і зміна кольору теж нерідко супроводжують шкірні хвороби. Головне – не панікувати, а своєчасно звернутися в медичний центр «Mila med».
Клініка «Mila med» пропонує вам спектр послуг по діагностиці та лікуванню різних захворювань. У нашій клініці ви можете отримати консультацію висококваліфікованих спеціалістів різних профілів, а також пройти комплексне обстеження інструментальними та лабораторними методами діагностики на базі нашої лабораторії європейського рівня. Хочу акцентувати вашу увагу на те, що захворювання шкіри займають одне з провідних місць серед захворюваності населення. Більшість людей при первинних проявах захворювання не надають цьому належної уваги або ж займаючись самолікуванням, звертаючись з допомогою до спеціалістів на пізніх стадіях розвитку хвороби, що значно утруднює діагностику та продовжує термін лікування. Дерматологія вміщає в себе велику групу захворювань, які приносять людям не тільки фізичний дискомфорт, але й порушують психологічний стан людини. Не завжди дані хвороби потребують агресивного медикаментозного лікування. Іноді при своєчасному зверненні достатньо лікувально-профілактичних процедур або ж пораду щодо правильного догляду за шкірою. В нашому медичному центрі «Mila med» працює лікар-дерматолог, який надає первинну консультацію щодо діагностики шкірних захворювань і в подальшому визначає тактику лікування і об'єм косметичних процедур.